Ну і, власне, топографія серця. Як же серце розташовано в грудній порожнині? Ну, ви знаєте, що воно розташовано в грудній порожнині, в нижньому середостінні, а конкретно в середньому. І о, верхівка орієнтована вниз, трішки вперед та вліво. І дві третини розташовано зліва від серединної лінії, а одна третина розташована справа. Тобто серце, воно розташовано ось так. Але вам потрібно знати, як проєктується на межі серця на передню грудну стінку. Отже, верхня межа серця проєктується по верхньому краю хрящів третіх ребер. Тобто перше, друге, третє, ось третє ребро, ось по цій лінії, отут проєктується основа серця, базіс кордіс. Права межа серця спускається латеральніше на півтора-два сантиметри від грудини, від хряща третього ребра до хряща п'ятого ребра, ось до цих пір. І тут вона переходить вже в нижню. Нижня межа серця, щоб її дізнатися, нам треба спочатку знати проекцію верхівки. Отже, куди проєктується верхівка серця? Верхівка серця проєктується в п'яте межиребер'я на два сантиметри медіальніше від середньої ключичної лінії. Тобто спочатку ви знаходите середину ключиці і опускаєте вертикальну лінію до п'ятого міжребер'я. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Ось ви потрапили в п'яте міжребер'я і ось відступаєте медіально, тобто всередину. Ну, півтора-два сантиметри тут буде залежати від конституційного складу людини. Ось сюди. Тобто ось сюди в це місце проєктується верхівка серця. І вам залишається об'єднати праву з верхівкою, і ви отримуєте нижню межу серця, і об'єднати третє ребро зліва з верхівкою, ви отримуєте ліву межу. Таким чином, отакими контурами отак розташовується серце в грудній порожнині. І ще, що важливо, ви маєте знати точки аускультації, тобто куди ставити фонендоскоп, коли ви будете слухати той чи інший клапан. Важливо, що звук поширюється разом з током крові, тобто куди через клапан прямує кров, туди буде поширюватися звук. Отже, якщо ми кажемо про атріовентрикулярні клапани, тристулковий. Звук від тристулкового клапана, воно буде опускатися вниз, і точка аускультації тристулкового клапана знаходиться зліва від мечоподібного відростку. От сюди ставиться фонендоскоп і вислуховується саме тристулковий клапан. Мітральний. Мітральний знаходиться дещо лівіше, але також від нього звук розпоширюється вниз. І за традицією мітральний клапан він вислуховується в точці проекції верхівки серця, на верхівці серця.
Далі, через аортальний клапан та клапан легеневого стовбура кров проходить вверх, тому точка аускультації аортального клапана вона буде знаходитися справа від грудини в другому міжребер'ї, тому що аорта по виходу із лівого шлуночка, він спочатку прямує вверх і вправо, потім формується дуга, вона загинається назад і вліво. Тому і звук поширюється сюди, справа від грудини. Ну, а відповідно, клапан легеневого стовбура ви вислуховуєте також у другому міжребері, тільки зліва від грудини, тому що легеневий стовбур, якраз коли він виходить із артеріального конуса, він прямує вверх і дещо вліво. І звук, відповідно, розпоширюється також сюди. Таким чином розташовуються точки аускультації серця. На цьому, мабуть, і все на сьогодні.